Майже 3 місяці голос міста звучить на 99-й FM хвилі. Про головні новини Хмельницького у прямому ефірі розповідає ведуча Тетяна Гуща. До слова, свій журналістський шлях вона розпочинала саме на радіостанції у Тернополі.
Радіо – це така особлива атмосфера, це якийсь особливий драйв, це якась така магія, якої немає на телебаченні, тому що на телебаченні велику увагу забирає на себе все ж таки картинка. А тут ось ця магія поєднання голосу, музики підібраної, ведення, манери ведення, спілкування. От вона, мені здається, цікава і для ведучих, і вона, мені здається, цим зачаровує і слухачів.
Наразі в ефірі більше 10 програм та рубрик на різні теми, зокрема, мова про мову без стресу, а також подкасти «Просто про відходи» та «Територія безпеки».
Ми хочемо, щоб радіо «Місто» в перспективі стало ось тим майданчиком, за допомогою якого комунікує безпосередньо, вже так би мовити, напряму влада, громада, громадські організації, об'єднання громадських організацій.
За роботу техніки відповідає Ігор Черешня, заступник директора з технічних питань. Каже, контент радіостанції поступово вдосконалюють. За 3 місяці, до прикладу, поліпшили плейлист.
Відпрацьовуються радійні передачі, які стають більш адаптовані до потреб радіо. Звичайно, є над чим працювати, перспектива у нас неабияка. Тішить те, що час від часу зустрічаються люди, які вже є прихильниками нашого радіо, до прикладу, в машині слухають з-поміж всіх різноманітних радіостудій FM, вони обирають саме нашу.
Радійники працюють і над розширенням інформаційного наповнення міста. У планах програми для наймолодших, суспільно-політичні проєкти, дискусійні панелі, а також історична програма.
Якщо ми відчуваємо, що запит на українську історію є, бо впродовж довгого періоду цю українську історію совєти замовчували, або її трансформували, або перекручували, то сьогодні ми розуміємо, що цей проект має бути, і ми потихеньку пробуємо його втілити в життя. Перші кроки ми вже в цьому плані зробили. Так буде і в майбутньому, і з іншими важливими темами.
Радіо «Місто» можна почути на хвилі 99 FM, в автомобілі, MP3-плеєрі, телефоні чи на домашньому приймачеві.
Залишайтесь на хвилі Радіо Місто і надалі почуємось.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.